Омніканальний маркетплейс для торгових центрів і мікрорайонів на Odoo. Я до слова запрошую business development менеджера компанії Graz.tech Георгія Варданяна і Володимира Голованчука, product owner а цієї компанії. Тож вам слово, колеги.
Так, всіх вітаю. Вітаю, колеги. Мене звати Георгій Варданян, бізнес-девелопер компанії Graz.tech. Зі мною сьогодні Володимир Голованчук, наш product owner. І сьогодні ми хочемо презентувати наше рішення. Це омніканальний маркетплейс на базі Odoo. Так, наша компанія вже багато років створює рішення на Odoo. Це більше п'яти років. У нас, якщо не помиляюсь, більше ста модулів вже існує, як для українського маркету, так і закордонного маркету. Але ми не тільки технічно допомагаємо бізнесу вирішувати проблеми, а ще в нас є консалтингова команда, яка дуже професійно може допомогти в галузях логістики, e-commerce, рітейла і тому подібне. Але сьогодні ми проговоримо про маркетплейс. Чому саме маркетплейс і ми створили на базі Odoo? Тому що особливо після ковіду бізнес дуже активно почав переходити в онлайн, і в нас на той момент вже накопилося дуже багато рішень для, для рітейлу, і ми вирішили їх об'єднати для і створити маркетплейс саме для торгівельних центрів, на базі торгівельних центрів і для мікрорайонів. Чому саме на базі торгівельних центрів? Тому що, як ви знаєте, інвестиції для створення маркетплейсу – це дуже, дуже, дуже великі зазвичай, тому що треба мати склад, треба мати постачальників, треба мати е, дуже великі маркетингові затрати. А в випадку торговельного центру це набагато проще, тому що торговельний центр – це і є склад, магазини в торговому центрі – це і є е, постачальники, а відвідувачі, які там зазвичай в середньому торговельному центру там поряд трьохсот тисяч на день, це вже користувачі, які можуть купляти товари е, як в торгівельному центрі, так і за межами торгівельного, завдяки нашому рішенню. Наступний. Володимир, наступний слайд. Ага. Да. Як я сказав вже раніше, в нас є багато рішень, і маркетплейс – це є поєднанням цих рішень. Тобто це і e-commerce рішення, це і інтеграція інтерфейсів для мерчантів, це і fulfillment склад, це і модулі для доставки, керування даркстором, лояльності і багато-багато чого, що було поєднано в рамках цього маркетплейсу і вже тестується в деяких великих торгівельних центрах.
Далі я попрошу свого колегу Володимира більш детально розповісти про окреме наше рішення. Тому, Володь, передаю тобі слово. Дякую.
Дякую всім, вітаю всіх партнерів, вітаю всіх відвідувачів конференції. На цій презентації трошки пройдемося верхньорівнево по загальної екосистемі. Якщо будуть додаткові запитання, ми в кінці виступу залишимо контакти, можемо проговорити в подальшому більш детально кожен блок. Але мета саме мого виступу сьогодні показати загальну екосистему, яка може бути як дійсно екосистема, так і використовуватися частково, модульно або під якісь потреби наших клієнтів. Розпочнемо з мобільного застосунку. Тут трошки, мабуть, не про Odoo, але частина Odoo тут, ну, дуже велика, будемо так казати, тому що Odoo в даному випадку ми використовуємо як таку собі сі ем ес-систему для керування усім спектром контенту, сутностями в мобільному застосунку, по-перше, а по-друге, приймати замовлення від маркетплейсу обратно в Odoo для подальшого опрацювання. Тобто ми розробили два мобільні застосунки нативних iOS і Android, які керуються безпосередньо із Odoo. Тобто, якщо у мобільному додатку є бекенд, але бізнес-користувачі туди не заходять, тому що нема потреби, всі е, аспекти керуються безпосередньо з Odoo. Тобто, це в мобільному застосунку це можливість бачити вітрину е, маркетплейсу, або навіть обирати маркетплейс, якщо в зоні моєї доставки є декілька торгівель-, торгівельних центрів або декілька локальних гравців, яку, яку я можу обрати, і потім обрати, як саме я хочу придбати цей товар. Це може бути самовивіз, це може бути планова доставка з урахуванням вікон доставки, це може бути експрес-доставка. Причому ця доставка буде в одному кошику, одним кур'єром з різних магазинів і мультимерчантів. Тобто для цього ми розробили мультимерчантську вітрину, враховуючи навіть такі кейси, як спліт платежів та холдування до видачі замовлення. Тобто, коли покупець створює замовлення в мобільному застосунку, він може придбати, наприклад, товар будинка іграшок, Фокстрота, Комфі і ще щось взяти, наприклад, у Сільпо. Та, він отримує це в одному кошику. Після завершення замовлення платіж буде розбит на мерчантів завдяки сервісу Портмоне, який дозволяє таке робити. Також в мобільному застосунку я, як клієнт, буду бачити історію моїх е, замовлень, е, картку лояльності, історію бонусних нарахувань тощо.
Я зверну увагу, у нас на кожному слайді будуть певні логотипи наших партнерів ключових, з якими ми використовуємо той чи інший блок функціоналу. Тобто не завжди, наприклад, мобільний застосунок буде використовуватися саме у нас партнерів, це саме про модульність, яку я казав, але той, той чи інший партнер може використовувати інші блоки, а не повністю екосистему. Але якщо пішли по екосистемі, продовжуємо далі, ключові блоки маркетплейсу. Це е, така собі домівка е, мерчанта, тобто партнера, е, його особистий кабінет, де він, в принципі, проводить всі свої операції в рамках маркетплейсу. Е, це стосується, по-перше, е, керування асортиментом мерчанта, контентом та номенклатурою, заведення номенклатуру і відправка його на модерацію контент-відділ маркетплейсу, якщо це потрібно. Далі, керування цінами та залишками. Він може завантажувати банально Excel-файли для зміни цін та залишків по своєму асортименту, але на нашій практиці, тут бачите логотип Rivermall, ми запускали пілотний проєкт саме з цим торгівельним центром і підключали вже на етапі пілоту більш ніж двадцять мерчантів, ну, десь, мабуть, трошки більше, ніж половина, використовувала наш модуль інтеграції для е, обмінів по цінам, залишкам номенклатури і в зворотньому форматі отримувала замовлення в своєї облікової системи. Але є можливість керувати е, всім цим скопом робіт саме безпосередньо через особистий кабінет мерчанта. Там же отримувати замовлення, комплектувати їх для видачі. Якщо є потреба, фіскалізувати навіть платежі по кожному мерчанту, якщо встановлений доступ до П Р Р О, ну, в нашому рішенні це інтеграція з Checkbox. Ну і мерчант також може проводити аналітику по замовленням та комісіям. Ну, якщо ми замовили, завели діалог про комісії, то тут перейдемо к наступному слайду. Це, собственно, керування комісіями та винагородою. Це основний заробіток маркетплейсу, як ми всі розуміємо. Ми розробили модуль, який допомагає, сформу-, по-перше, налаштувати комісії по товарам, по категоріям або по певним брендам, розгалужувати ці напрямки, розраховувати комісії на підставі, на підставі доставлених замовлень до клієнта, автоматично згідно графіку під кожного мерчанта генерувати рахунки по цій комісії і фіксувати платежі від мерчанта. Тобто, якщо повернемося на минулий слайд, ми побачимо комісії по транзакціям, частина з них сплачена, частина включена в рахунок, але ще не сплачена.
Рухаємося далі. Налаштували комісії, потрібно завантажити асортимент, провести модерацію контенту. Тут наша надбудова і наша доробка стосується більш життєвого циклу контент-відділу. Тобто, якщо потрібно, ми можемо гнучко налаштувати саме життєвий шлях контенту. Тобто, від того, як контент попав в базу від нового асортимента до готового до публікації. Якщо потрібно більше статусів від нового до публікації, ми можемо гнучко це додавати, наприклад, товар новий, потім в опис, в опису у контент-менеджера, потім відправлено на модерацію там, модератору або керівнику контент-відділу, і потім лише е, цей товар буде відображатися на вітрині після переведення його в статус готовий до публікації. Також ми взяли такий собі best practice із маркетплейсів світових. Ну, як я думаю, багато хто знає, що Розетка, Allegro, я не знаю, Amazon дозволяють під кожну групу товарів, під кожну категорію товарів генерувати свій контент, контент-шаблон для заповнення. Тобто, якщо ми торгуємо холодильниками, у нас буде шаблон для заповнення холодильників з певними підказками з довідників, що саме потрібно заповнити і які є варіанти для заповнення. Це більше про стандартизацію та унікалізацію ну, роботи з контентом. І також ми доопрацювали стандартний модуль Odoo по імпорту контенту, який дозволяє цей самий шаблон завантажити обратно і створити шаблони товарів, варіанти товарів в базі маркетплейсу. Рухаємося далі, переходимо к керуванню замовленнями. Тут ми доопрацьовували модуль саме под мерчантів. На скріншоті ви бачите приклад замовлення, де є два мерчанта в одному замовленні. Тобто після цього, як замовлення буде підтверджене, для кожного мерчанта створиться окрема гілка, окремий ланцюжок комплектації та переміщень під кожного мерчанта, і буде відображатися в особистому кабінеті, який показував раніше. Після того, як продаж буде закінчено, буде формуватися під кожного мерчанта рахунок, і, як я вже казав раніше, фіскалізуватися, якщо приєднан програмний Р Р О. Більш до того, після після закінчення замовлення ми відправимо в особистий кабінет клієнта фіскальний документ в мобільний застосунок. Тобто я буду в мобільному застосунку бачити всі мої продажі. Якщо була фіскалізація онлайн, я побачу, що ще фіскальний документ. Ну і про спліт онлайн оплати по мерчантам я вже казав, завдяки партнерству з Портмоне і інтеграції з боку мобільного застосунку буде проведен ще і спліт платежів по цьому замовленню на конкретних мерчантів.
Далі, коли замовлення ми створили, його потрібно зібрати. Зібрати можна з бекенду системи, але е, тут треба сказати про розроблений модуль і view для е, комплектувальників, а саме Т С Д, термінал збору даних, е, який е, встановлюється на умовну зебру або інший Т С Д і допомагає комплектувальникам е, швидко збирати замовлення. Тобто тут я побачу призначене, як комплектувальник, я побачу призначене на, на мене завдання для збірки. Це може бути е, призначено або логістом на складі, або ав-, е, спрацювати автопризначення комплектувальника згідно алгоритмів, е, чи вільний я, чи є у мене завдання, чи ні, чи закінчую я попереднє завдання, або е, чи скоро закінчую попередню збірку. І термінал збору даних допомагає налаштувати кожен окремий шаг комплектації зі своїми певними особливостями. Тобто, якщо нам потрібно, наприклад, на прийомки замовлень на склад сканувати акцизи, ми їх скануємо, в подальших кроках не скануємо. Десь потрібно партію сканувати, десь не потрібно. Також є можливість працювати з, не тільки з товарами, а ще з вантажними місцями і навіть боксами для крупних логістичних проєктів. Працювати з динамічними комірками, коли ми знімаємо товар з полиці, кладемо в, в якийсь кошик, несемо по складу і потім вивантажуємо в наступну ячейку зберігання. Тобто це робота з динамічними комірками. Також маршрут будується згідно топології складу і порядковому номеру проходу, який дозволяє пріоритизувати саме, як я повинен, повинен як комплектувальник збирати цей товар на складі. Да? Тобто, щоб я не бігав хаотично по складу, я буду змійкою рухатися по складу, забезпечуючи максимально швидку збірку товарів. Коли товар у нас зібран, ми маємо його доставити. Тобто для кур'єрів теж є особистий інтерфейс, робоче місце кур'єрів, трошки по ньому і немножко про функціонал. Тобто, як ми, ми розробили сутність таку, як рейси, куди потрапляють замовлення, які потрібно доставити до клієнтів. Підтвердити рейс може система автоматична і автопризначити кур'єра на рейс згідно алгоритмам, знов-таки, вільний, невільний, піший або авто, або логіст може автомат... назначити мануально кур'єра на рейс. Далі, як кур'єр, я буду бачити всі свої замовлення. Це може бути планова доставка, це може бути експрес-доставка. Якщо це планова доставка, я буду бачити всі замовлення, які потрібно достати. Я забираю товар собі на руки і далі рухаюсь. Завдяки інтеграції з картографічною бібліотекою, це сервіс GraphHopper, це зовнішня інтеграція в нашому продукті, система автоматично планує оптимальний маршрут руху по всім цим замовленням. Тобто Найкращий маршрут, найшвидкий буде запропонований кур'єру в рамках планової доставки. Я буду знати, як саме рухатися мені, щоб якнайшвидше доставити в кругорейс ці замовлення. Ну, тобто, як кур'єр, я бачу точку клієнта, куди мені потрібно доставити, можу зателефонувати клієнту, можу перенести замовлення, якщо клієнта, наприклад, не, нема вдома, відкласти це замовлення. Можу його скоригувати, наприклад, я привіз як кур'єр замовлення, але десь згубив бутилку молока або розбив його. Тобто на цьому етапі я як кур'єр можу скоригувати замовлення, і тільки після цього, після видачі, буде проводитися генерація фінальних фіскальних документів і рахунків та спліт оплати, про який я казав. Якщо це не онлайн оплата, якщо це готівка, тобто у нас в функціоналі розроблений механізм інкасації кур'єрів, зберігання і відображення, скільки грошей кур'єр має саме зараз, після чого там в кінці робочого дня він приїжджає на склад, віддає гроші і обнуляє баланс грошових коштів, які саме є на кур'єрі. Рухаємося далі. Ну, це простий слайд, як це може виглядати в рамках інтерфейсу логіста. Тобто я бачу тут часові вікна доставки, які рейси у мене заплановані, які в роботі, які завершені по всім складам. Якщо це, як я на початку казав, декілька складів, декілька молів або декілька локальних рітейл гравців, тобто я можу бачити саме на якому складі яке завантаження. Трошки про склад та керування дарксторів. У нас в кейсі, який я казав, була потреба організувати ще і свій Dark Store, да, тобто повноцінне керування асортиментом, підсортуванням, взаємо, взаємовідносинами з постачальниками саме для Dark Store. Але тут трошки ширше скажу, що це повноцінна V M S-система, яка в якщо убрати її із загальної екосистеми, вона буде повноцінним рішенням, яку можна використовувати повноцінно як V M S, да, з усіма своїми, своїм, усім своїм функціоналом. Тобто ми дуже багато кастомізували саме цей модуль склада, і як, ну, як приклад глобального рішення, де це використовується окремо як склад, це є такий маркетплейс Юника в Азербайджані, який має склад на території Турції і співпрацює з найкрупнішим маркетплейсом в Турції Trendyol. Тобто це склад Десь близько десяти тисяч квадратів, чотири поверха, і кількість операцій, яку В М С витримує, ну, наразі, якщо про наявні цифри казати, це близько вісімдесяти-ста тисяч операцій на день. Та повноцінне керування складом, враховуючи управління температурними режимами, і комірками зберігання, товарним сусідством, внутрішніми переміщеннями, зберіганням, можливістю проводити інвентаризацію списання через Т С Д, не, не тільки через БЕК, формування хвиль комплектації, коли складу потрібно зібрати, наприклад, замовлення на певне часове вікно, віддати кур'єрам на доставку, формується волна комплектації. Цей самий функціонал теж використовується в маркетплейсі, коли нам потрібно, наприклад, забрати купу замовлень по всім мерчантам в круг, повернутися на склад і передати це все кур'єрам на доставку. Ну і окремо скажу, що ми в цьому модулі теж розширили стандартні правила мінмаксів для автозамовлень. Тобто ми в модулі автозамовлень використовуємо певні додаткові алгоритми, які враховують прогнози продажів, історію продажу, графіки постачальників тощо. Це окремий модуль. Майже буду закінчувати. Закінчимо тут. До клієнта ми доставили замовлення, трошки про лояльність і комунікацію з клієнтом розповім. Це окремий модуль програми лояльності, який може працювати як в онлайн, так і бути інтегрований в касове програмне забезпечення нашого партнера. Саме такий кейс у нас реалізований з Латком. Це мережа магазинів в Києві, і касове програмне забезпечення дивиться в Odoo для розрахування бонусів, для отримання інформації по клієнтам, для забезпечення дисконтних програм та для керування купонними механіками, коли нам потрібно видати клієнту купон, наприклад, на безкоштовну доставку, на день народження мінус двадцять відсотків знижка, використовуючи купон. Тобто весь цей функціонал ре-, реалізований в модулі лояльності, який ми поставляємо клієнтам або в маркетплейсі, або в рітейл мережі. Ну і трошки про комунікацію. Я почав трошки не з, не зовсім з Odoo і закінчу трошки не, не зовсім Odoo. Це наше партнери, партнерське рішення, яке ми інтегрували для комунікації з клієнтами. Це Customer Experience Platform NeoCurrent, яка ну, представляє з себе платформу клієнтських даних. Саме в цю платформу ми завантажуємо дані о поведінці користувача з мобільного застосунку, тобто реєстрація, вхід, клієнт може покласти товар в кошик, видалити товар в кошик, подивитися товар і так далі. Всі ці дані як івенти відправляються в платформу клієнтських даних. Саме так із Odoo відправляються дані по транзакціям, по історії замовлень, анкетні дані клієнтів, типу дня народження, пол і тощо, не знаю, наявність домашніх тварин, будь-яка інформація. Далі в платформі клієнтських даних ця інформація структурується, і на базі A I, штуч-, ну, інструментів штучного інтелекту можуть генеруватися, по-перше, патерни поведінки для того, щоб ми могли використовувати ці паттерни для персоналізації вітрини мобільного застосунку або веб-ресурсу, або сайту. Так? Тобто користувач, різні користувачі можуть від-, бачити різні вітрини мобільного застосунку, да? Найбільш підходящих під паттерн повід-, паттерн поведінки того чи іншого сегмента. Також є можливість генерувати сегменти, вистроювати, вибудовувати маршрути і сценарії комунікації через пуш-повідомлення в мобільний застосунок, Viber комунікації, інші месенджери або там імейл розсилки. Це сегментація. На базі цієї сегментації ми можемо також в рамках попереднього модуля програми лояльності створювати дисконтні механіки на певну групу користувачів. Ну, наприклад, надавати додаткові знижки всім клієнтам, у кого середній чек більш ніж X гривень. Наприклад, це як а, кейс е, використання. Ну і раз я вже сказав про е, інструменти штучного інтелекту, я трохи, мабуть, передам е, слово Георгію. Він е, скаже про останню складову нашого продукту, а саме про ей ай-двіжок, е, як ми його використовуємо і плануємо використовувати в подальшому. Е, Георгій, тобі слово зараз.
Так, колеги, завершу дійсно рішенням на базі ШІ, тому що ШІ зараз це тренд, і ми, ми теж в тренді, в нас теж є рішення, рішення на базі ей ай. Це ей ай Voice Agent, який дозволяє оптимізувати роботу операторів кол-центрів, по-перше. Та, тобто це рішення, яке за допомогою звичайного промпта, як всі зараз звикли писати в ChatGPT, ChatGPT, запустити компанію, campaign дзвінків на необмежену кількість контактів і допомагає або продати, або супортити, або консультувати ваших, ваших клієнтів без, без допомоги операторів. І якщо це потрібно, він може перевести на живого оператора, може відіслати за допомогою WhatsApp, ес ем ес, імейлів необхідну інформацію, може аналізувати роз, розмову з, з клієнтами, вносити якісь коригування в контактну інформацію клієнту і ставити там activity для подальших кроків. Тут ви бачите дашборд, він отображає там, скільки контактів є, скільки контактів було оброблено, скільки контактів не, не змогли ми достучатися, connection rate, загальна кількість хвилин, кількість Кількість, не кількість, а длительність розмови. І спіни. Спіни – це, це можливість, наприклад, якщо ми запускаємо campaign і A I-агент дзвонить клієнту, клієнт не бере трубку, то ми можемо налаштувати, що він декілька разів там намагався це зробити ще раз. У нас є там дуже багато різних функціональностей, наприклад, вибір таймслотів, вибір таймзони і тому подібне. І все це дуже просто керується за допомогою звичайного текстового, текстового промпту. Це так дуже коротко про наші рішення. Ще раз хочу підкреслити, що, що всі ці рішення, вони доступні як окремі, так і консолідовано. Тобто, якщо щось вас зацікавило, наприклад, A I рішення або програма лояльності, або складські рішення, ми можемо імплементувати це окремо від маркетплейсу. Але якщо цікавить саме маркетплейс, то теж будемо раді, раді допомогти. Дякую всім за увагу. Тут ви бачите мої контакти. Звертайтесь, будемо дуже раді з вами попопрацювати. Дякую.
Дякую, колеги. Рішення настільки комплексне, що бачу, люди притихли, навіть питання ставлять в чатику, ще, ще переварюють інформацію. Але в мене є питання. От коли я читала анонс від Володимира вашого виступу, ви сказали, уявіть, що ваш торговий центр або навіть цілий мікрорайон міста може перетворитись на маркетплейс всього за кілька тижнів. А розкажіть, що маєте тут на увазі під мікрорайоном міста?
Мгм. От, наприклад, уявіть собі, не знаю, якийсь мікрорайон, як Комфортаун, де є теж дуже багато магазинів внутрі мікрорайону, є люди, які там проживають, і наше завдання, тут наш продукт дозволяє оці всі магазини акумулювати їх товари в мобільний додаток і дати можливість користуватися послугами, купляти товари з цих магазинів завдяки цього мобільного додатку. От воно дуже насправді просте. Це як для торговельних центрів, так і для мікрорайону. Тобто ми оцифровуємо торговий центр, або ми оцифровуємо мікрорайон, і всі ці послуги, всі ці товари люди можуть, можуть купляти і користуватися за допомогою мобільного додатку. Тобто це омніканальне рішення, яке дозволяє офлайн поєднати з онлайн.
Дякую, Георгій. Нарешті якісь питання в чаті появилися. На базі якої системи працює ваше рішення ей ай, через що дзвонить і так далі.
На базі Odoo, на базі Odoo, але зараз в нас є інтеграція, наприклад, з Twilio для, для це, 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 це телефонне рішення, телефонний оператор, який дозволяє там в різних країнах під, під'єднати телефонію. В нас вже є там клієнти і в Мексиці, і в Європі. Насправді неочікувано, ми, ми запустили це рішення там півроку тому, але вже в нас досить багато клієнтів є і рішення набирає обертів. Але зараз ми і додаємо нову функціональність, наприклад, текстовий ей ай-агент, агенти, і це буде як одна екосистема, яка дозволить і говорити голосом, і потім спілкуватися через месенджери в, в, ну, в одній системі. Але все це зроблено на базі, ну, на базі Odoo.
Дякую. Колеги, залишайтеся з нами, відповідайте в чаті на питання, що ще з'являться. Дякую за змістовну і гарну презентацію.